У листопаді відбуваються церемонії нагородження команд призерів чемпіонату та першості Коломийського району. Бронзові нагороди цього року здобула і команда воскресінців. У селі нагородження вирішили провести нетрадиційно – в будинку культури. Тут до урочистостей провели футбольний матч, а вже потім вручили бронзові нагороди. Детальніше про це Богдан Малецький.
Футбольний клуб «Прут» із Воскресинців у цьому сезоні довів, що вміє боротися та виконує поставлені перед ним завдання. До закінчення чемпіонату він конкурував за перемогу із Коршевом. Однак тріумф у бронзовому спорті дістався таки воскресенчанам. Привітати призерів приїхало чимало знаних краян. Перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький та президент районної федерації футболу Петро Книшук зазначили, що футбол Коломийщини зараз є кращим в області, а вони зі свого боку докладуть всіх зусиль, щоб допомагати розвиватися цьому виду спорту у регіоні.
Коломийщина має добрі виступи і в чемпіонаті, а не лише у першості. Якщо йде мова про Коломийський район, то Отинійська Славія, я вважаю, успішно виступає, бо це перший рік. Ми практично ніколи не виступали. 32 роки тому останній раз Отинія виступала на найвищому обласному рівні. Ми відновили це з меценатами і вважаємо це успіхом уже. Крім того, місто Коломия, маючи свою окрему команду, здобуло золоті медалі, суперкубок. Це також є позитив. Але важливим є не просто розвиток футболу, ну, скажімо так, професійного або напівпрофесійного, або десь наближеного. Найважливіше є розвиток масового футболу у сільських населених пунктах, бо основна функція футболу, яка зараз є, вона є виховна, соціальна. Забрати дітей з вулиці, забрати від шкідливого впливу згубного середовища, яке можливе.
Ми мали можливість привітати і вручити заслужені медалі футбольному клубу села Воскресінці. Село Воскресінці завжди було футбольне село, спортивне село. Але в цьому році, завдяки тому, що зроблений прекрасний спортивний майданчик із штучним покриттям, завдяки тому, що зроблено реконструкцію стадіону, це село має можливість для того, щоб ще краще, щоб радувати своїх прихильників, щоб радувати не тільки громадськість села Воскресінці, а й громадськість цілої Коломийщини і з новими спортивними перемогами.
Підтримав виступаючих і голова Коломийської районної ради Богдан Болюк. Він відзначив, що саме цього року для воскресинців зробили чимало добрих справ. Саме тут відкрили майданчик із штучним покриттям, збудували нові роздягальні та реконструювали футбольне поле. Тому зараз районний голова думає про зміцнення спортивної і матеріальної бази інших населених пунктів Коломийщини.
Ми будемо бачити, який є бюджет, і, звичайно, що спорт треба підтримувати, бо хто не підтримує спорт, то й треба вкладати гроші в медицину. Бо, звичайно, що нам потрібні здорові люди, а для того, щоб були здорові люди, треба займатися спортом. І тому, бачите, І адміністрація, районна рада робить все, щоб у кожному селі у нас були такі площадки, щоб в кожному селі були стадіони і щоб якнайбільше займалися не тільки спортом, а й фізкультурою.
Справжнім іменинником виглядав того дня сільський голова Любомир Білейчук. Він каже, що від початку турніру вірив у своїх футболістів, а тому впевнений, що і наступний сезон буде вдалим для його команди.
Мені сьогодні надзвичайно приємно, що ми сьогодні нагороджували нашу футбольну команду з третім місцем в чемпіонаті району по футболу. Так як цього року у нашому селі дуже багато зроблено для розвитку спорту, зокрема новий стадіон побудований, майданчик зі синтетичним покриттям. І саме головне для цього, цих всіх споруд, те, щоб тут грали люди, грали діти. І, значить, якщо наші виграли третє місце, значить, є успіх і буде в майбутньому.
Тепер воскресенчани готуватимуться до нового сезону. Багато хто з футболістів візьме участь у футзальних змаганнях. З Воскресинців Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».